Ми в Сумах закрились, 24-го, 25-го пороздавали зброю, не знаю, кілька тисяч одиниць. Я знаю, що не вистачало гранатометів. Чому? Тому що тут же ж почали їхати, вони ж повисовувались, ну, в колонах їдуть, то десь якимись, як то кажуть, козячими стежками, да, там, типа, вийде наш якийсь там старенький «Жигульонок», там ще 2-3 кілометри дойдуть, бах-бах. І навіть бахкали перший раз, ну, спочатку не так, навіть танки, як бензовози, щоб не було горючки в них. От, і просто почали палить, палить, випалювати. Тобто наші ну, розвідгрупи, скажімо так, і я, ну, мене, на жаль, не брали, мої ж студенти мене не брали, що там, типа, дядь Вітя, там, типа, ну, ви ж не побіжите так, як нам треба, будете тільки обузою для нас. То бувало так, я на волонтерському хабі сижу, там десь ще щось, алло, алло, десь двоє-троє заговорились, там виїхали, уже через 2 години повернулися і кажуть, ну що, мінус БМП, два бензовоза. От виїхали. То воно так і ви. І вони ж не одні там їздили, а таких групок було багато. А самі Суми зачинилися самі в собі, і ми той місяць, ну трошки більше місяця була, вони з Сумщини пішли 2 квітня, вже їх не було. То оці, ну, місяць, ну, трошечки, проблема була тільки ліки в аптеках, цигарки, хто куре, а так не було проблем, ну, побили десь свиноферми в Косовщині, там привозили просто курей і просто так навіть віддавали, або віддавали з знижкою там значною. Тобто ми не голодали, це не вистачало тільки, ну, мені от, наприклад, ліків, моїх не було, але написав в Фейсбучику, там, типа, алло, друзі, там потрібно, у мене цукровий діабет, там, типа, у кого є таке, таке. Тут же чоловік 5 відгукнулися. Зустрівся, віддали, люди допомагали один одному. Громада відбулася саме як громада. Оце сцементувало. Це при тому, що ну, очільник обласної адміністрації десь виїхав, десь був аж в Тернопільській області, СБУ, прокурорські, всі ці виїхали. Місто закрилось самим себе, самоорганізувалося і все, і вистояло. От, ну, це, якщо можна сказати, це чудо якесь було, да, чудо. Наваляли їм, і це ж тут була одна із дивізій, які наступала, знаменита Кантеміровська дивізія їм. І їм нахлопали тут, в бубен настучали. Да.